Студенти відчувають тільки зміни, і це все починається стосовно навчання, стосовно там різних програм. Та якщо у нас раніше була система навчання 100-бальна, то що студент набирає на протязі семестру, ну, ці відразу 100 балів, зараз у нас змінюється на те, що екзамени ми маємо обов'язково йти.
Добре, що нам залишили наші корпуси, залишили наш гуртожиток. Більшість викладачів теж залишились, оскільки це є висококваліфіковані професіонали, які нас навчають.
Змінилося? Та нічого не змінилося. Розклад дзвінків змінився на 8:30. На 9. На 9 було краще.
Ну, я вважаю, з одного боку це нормально, тобто Франка більш масштабна, ну, система там, мені здається, більш прозоріша. Хоча ЛДФА теж була прекрасна система, тобто мене в ЛДФА теж все влаштовувало.
Більше можливостей для розвитку, ось, і більше можливостей для якогось фінансування, для якихось грантів.
Одні казали, якби, що це гарна можливість для людей, які вчилися в фінансовій академії, отримати корочки набагато вищого рівня. Але з другого боку, ну, я думаю, що це дійсно трошки несправедливо. Просто так людям отримувати, в принципі, корочки, отак з бухти-барахти, ти прийшов і ти вже все маєш на все готове, то трохи є дійсно несправедливо. Але, ну, як сказати, кожен живе так, як він може. Можливо, це дає якісь перспективи.
В суті, однаково, але, ну, як на мене, це краще, тому що більше державних місць, відповідно, більше можливість студентам поступити на державний помріяний вуз.
В принципі, позитивно ставлюся. По суті, для студентів самого інституту Франка це не університету Франка це не відіграє ніякої ролі.